Привіт, друже. Скажи, будь ласка, а чому московська московія стала раптом роZZією?
Привіт! Московія стала називатися Росією у тисяча сімсот двадцять першому році за указом Петра Першого. Він прагнув підкреслити спадкоємність від Київської Русі та легітимізувати претензії на всі землі, які колись входили до її складу. Це також було частиною його політики європеїзації та перетворення Московського царства на потужну імперію, яка прагнула стати спадкоємицею давньої Русі і розширити свій вплив на всю Східну Європу.
Тобто московія захотіла присвоїти або, можна сказати, вкрасти історію Русі для себе. Я правильно розумію?
Так, багато істориків вважають, що Московія намагалася привласнити спадщину Київської Русі, щоб зміцнити свої претензії на спадкоємність і легітимність. Це дозволило їм обґрунтувати свої імперські амбіції та претензії на об'єднання всіх східнослов'янських земель під своєю владою. В результаті історія Київської Русі стала важливою частиною імперського наративу Росії, хоча насправді вона є спільною спадщиною кількох народів, включаючи українців, білорусів і росіян.
Історики з яких країн вважають, що історія Русі – це виключно історія Росії?
Зазвичай така точка зору є характерною для офіційної російської історіографії та деяких російських істориків. Вони намагаються представити історію Київської Русі як виключно російську, підкреслюючи спадкоємність від Київської Русі до Московського князівства, а потім і Російської імперії. Натомість історики з України, Білорусі, а також багато західних дослідників розглядають Київську Русь як спільну спадщину кількох народів – українців, білорусів і росіян, оскільки вона зародилася на території сучасної України з центром у Києві. Таким чином, погляд на історію Київської Русі як виключно російську є переважно позицією офіційної російської історіографії.